Знаєте, я народився у вільній країні. Моя Україна — це не просто слово в підручнику. Це дім, це поле, де пахне пшеницею. Це пташки, які співають зранку. Це мама, яка каже: все буде добре. Але свобода просто так з неба не падає. За неї платили ті, хто йшов у бій, і віддали найдорожче — життя. І поки я зараз стою тут, хтось над нами зараз своїми руками захищає небо. Мені тринадцять. Я мрію про прості речі: грати у футбол на подвір'ї, сміятися з друзями, планувати майбутнє. Але найбільше я хочу, щоб це майбутнє було українським. Незалежність — це не просто дата в календарі, це відповідальність у серці. Це коли ти розумієш: я українець, і я цим горджуся. Я вірю, ми переможемо. Ми вільні, а вільних не зламати.